Привіт! Сьогодні будемо говорити про ресурси, їх поповнення або чому ми інколи не відчуваємо полегшення після відпочинку або вихідних днів. Мене звати Яна, я психологиня, гештальт-терапевт, і на своєму каналі я розповідаю багато про психологію, про книги і трошечки про себе. Я два тижні не викладала відео на цьому каналі, тому що так склалися обставини, я хворіла, потім відновлювала свій ресурс, потім змінювала роботу. У мене тепер її трошечки більше, але яка мені дуже сильно подобається. І сьогодні я відчула сили і з'явилася можливість записати це відео. Взагалі, канал поповнення свого ресурсу насправді це задоволення своїх базових потреб в прив'язаності, в безпеці, в автономії, в сенсах і контактах. А вам не почулося, ми дійсно можемо втрачати ресурс, якщо наші базові потреби не задоволені. Базові потреби – це я не рахую їжу, тепло, я рахую емоційні базові потреби, тому що це те місце, звідки береться і куди витікає наш ресурс. Тільки тоді, коли ми відчуваємо наші емоційні потреби задоволені, наша нервова система переходить у режим відновлення. Знижується фонове напруження, енергія витрачається не на виживання або задоволення потреби, а енергія витрачається на життя, на творчість, на роботу, на себе. І вона є. Коли є хронічне незадоволення своїх емоційних потреб, то психіка виснажується і багато енергії користує для компенсації. Що я маю на увазі компенсація? Це якщо я не маю близькості такої, яку я собі уявляю, де я можу побути собою або поділитися чимось важливим, то я шукаю, наприклад, йду в компанії, йду на дискотеки, бо я думаю, що я там можу знайти людей, з якими я можу повзаємодіяти. І коли довгий час я не маю з ким близько спілкуватися і взаємодіяти, і створювати якісь такі теплі взаємостосунки, дружні або романтичні, у мене з'являються дефіцити. Тобто у мене є дефіцит близькості стосовно іншої людини. І якщо чітко не усвідомлювати, що мені саме близькості не хватає, то я можу дуже багато своїх зусиль тратити на те, щоб спілкуватися з людьми. Наприклад, я йду в компанію книголюбів, тому що я хочу знайти людину, з якою я можу обговорювати книжки. І у мене очікування, що я зустріну там відкритих, глибоких людей, які люблять спілкуватися, але це не завжди так. Інколи люди, які читають книжки, вони не люблять спілкуватися і достатньо закритими є. Інколи люди, які читають книги, діляться своїми враженнями поверхневими, а я, можливо, хочу поділитися якимись своїми глибшими враженнями. І тоді, коли я ділюся своїми глибшими враженнями, мене не чують, мене не розуміють і мене не сприймають. І в такому разі я знову обнуляю свій ресурс, тому що я не отримала те, що я хотіла, мене не почули, я залишилася знову в відчутті сама і в результаті виснажена, тому що потреба моя не задоволена. Дуже цікавий механізм втрати ресурсу. Тобто незадоволена потреба, вона не зникає, а працює в фоновому режимі. Я можу ходити на роботу, я можу ходити на каву, але потреба а, в якомусь глибшому, наприклад, або ближчому спілкуванні, а, яке це мається на увазі, там, де мені не треба грати роль, тримати маски, і ніхто не злякається моїх тараканів. От. Якщо цього немає, то фоново я завжди ніби в дефіциті цього. Це постійне напруження, постійна тривога, якесь очікування, що от-от я зможу знайти людину, з ким я можу поспілкуватися. Якщо у вас незадоволена потреба у визнанні, то у вас дуже багато самокритики, порівняння з іншими і незадоволення собою, яке тільки росте, якщо цю потребу не задовільняти. Якщо у вас незадоволена потреба у безпеці, то у вас є досить великий гіперконтроль. Ну, отак, от ви не можете задовільнити собі е, цю потребу, і ви не відчуваєте якусь загальну безпеку десь. То цей гіпер, гіперконтроль може забирати весь ваш ресурс, і ви дуже часто будете відчувати втому або якісь тілесні симптоми. А у людини, в якої незадоволена потреба автономії, трошки віддистанціюватися від інших людей, провести час наодинці зі своїми думками, можливо, ви будете чути, що вона виснажена, що вона нічого не хоче, і в неї такий апатичний настрій, ніби пригнічений. І ніби все добре, ніби вона в колективі, з всіма розуміється, взаємодіє, робить свою роботу. Але оце от таке максимальне виснаження, воно може для неї пройти тільки тоді, коли вона дозволить собі побути наодинці. А інколи буває так, що обставини складаються, що ми просто не можемо фізично цього зробити. Інколи, особливо в теперішній час, люди живуть тісними групами, сім'я може переїхати і знімати меншу квартиру, ніж у них було до того часу. І раніше вони не помічали, наскільки ця потреба для них важлива. І щоб ви розуміли, що ресурс тут витрачається не на дію, а на утримання внутрішньої рівноваги якоїсь.
Ніби людина не має можливості побути одна, і вона ніби витримує біля себе інших людей. І це не проблема інших людей, це проблема тієї людини, яка не може забезпечити собі задоволення цієї потреби. А насправді цієї рівноваги немає. Це вона собі тільки так думає, що вона тримає рівновагу, а вона контролює. А чому відпочинок не допомагає? Дуже часто сон не приносить відновлення. І, прокинувшись зранку, можна відчувати, можливо, ще більшу втому, небажання нікуди йти і нічого робити. Це не фізична втома, це психічна втома. І відпустка може інколи посилити відчуття втоми, якщо ви планували їхати в відпустку з компанією, наприклад, а поїхали одна або один. І тоді ця відпустка може для вас бути дуже сильно виснажливою, тому що ви планували її провести інакше, ви наповнюєтеся не від е, того, що ви перебуваєте одна або один вдома, а ви наповнюєтеся від того, що ви в компанії, вам хотілося взаємодії і веселощів. Особливо, коли є в потребі бажання взаємодіяти, а у відпустку ви їдете один або одна, то дуже складно знайти, з ким взаємодіяти на такому рівні, щоб це було вільно, легко і спокійно. І тоді як виходить, тіло відпочило у відпустці, да, там ви плавали, каталися на лижах або лежали, спали цілу відпустку. Але система залишилася в дефіциті, тому що ви планували і потребували взаємодії з людьми. І ніхто, крім вас, не може чітко знати про ваші емоційні потреби. Ну і не лише емоційні. Тільки ви можете знати, як би вам в глибині душі хотілося відпочивати. Я вам рекомендую прислухатися до цих бажань і спробувати їх задовільнити. Хочу провести приклад на собі, щоб ви зрозуміли, що я маю на увазі. Буду розповідати від свого імені, щоб історія була невпізнаною і, ну, ніби моєю. Хоча вона не зовсім моя, але щось подібне в мене є. Я активна, багато працюю, багато взаємодію з людьми, але завжди скаржуся, що я стомлена. Працюю в великому колективі, всі взаємодіють один з одним, але відчувається якесь незрозуміле відокремлення від колективу. Ніби ми ходимо одними коридорами, ми робимо приблизно одну й ту саму роботу, ми взаєморозуміння по роботі маємо, але щось не те. Щось відчувається максимально різним. І я не можу поки що це зрозуміти, що. Інколи я а, з деякими колегами спілкуюся ближче, а, пробую ділитися якимись своїми думками, але мене ніби а, таке відчуття, що не чують або не розуміють, про що я говорю і що я хочу. А я в результаті не отримую бажаної уваги, а, на яку я ніби очікувала. Я проходжу додому стомлена, а, трохи сумна і ніби як щось е, Все йде гаразд, але ніби щось відбувається таке, що мене турбує і мені не подобається наче. Я стаю чутлива до ігнорування, якщо мене хтось випадково не почув або не відповів на моє запитання, тобто я дратівлива або е, занадто е, сумна. Я дуже хочу спілкуватися, але щось е, виходить не так або йде не туди в цьому спілкуванні. Дуже просто. Я хочу бути приналежною до певної категорії людей. Це може бути сім'я, це можуть бути друзі, це можуть бути колеги, це можуть бути якісь люди рандомні, які дотичні до моїх інтересів, хобі, взаємодії якоїсь. Але ця потреба бути дотичним і приналежати до якоїсь конкретної групи, вона не є потребою просто бути серед людей. Тобто, якщо я маю потребу бути між людьми, які люблять читати і ділитися своїми думками, враженнями і глибиною, наприклад, або поверхневістю про прочитаної книжки, то колеги мені в цьому можуть не задовільняти мою потребу. Ми ніби будемо спілкуватися, але того, що би я хотіла з ними оговорити, цього не буде. Або це професійне середовище. У моєму випадку це можуть бути психологи, психотерапевти. На роботі в мене є колеги, з якими я можу взаємодіяти, але тільки в своєму професійному середовищі я можу взаємодіяти на іншому рівні. Я можу бути більш відкритою, більш прийнятою або зустрінутою в своїх почуттях. І це правда, тому що там збираються такі самі люди, як і я, з такими же інтересами. Ми можемо бути різні в своїх інтересах, але одночасно в нас може бути одна потреба ділитися чимось важливим. Або це можуть бути сусіди. Для вас є важливим взаємодія вашими сусідами і щоб ваш будинок був комфортний для проживання. І для того вам важливо спілкуватися з сусідами, знаходити з ними спільну мову і якось взаємодіяти. Але це ніяк не вплине на взаємодію вашу, наприклад, на роботі або безпосередньо в сім'ї, або з друзями. Тобто у вас чітко є момент, де би ви хотіли цієї взаємодії. І якщо ви не можете знайти спільну мову, або ви не розумієте, що вам саме з сусідами потрібно на якомусь іншому рівні поспілкуватися, щоб щось прояснити, ви завжди будете втрачати ресурс. Тому що якщо в спілкуванні немає справжнього включення, зацікавленості і проявленості інтересу, то потрібно підлаштовуватися, тримати лице, тримати маску, завжди фільтрувати те, про що ви говорите і якими словами ви це говорите. А це насправді виснажує. І виходить так, що нервова система не розслаблюється, і ви не відпочиваєте. А відпочинете ви тільки тоді, коли ви зможете поспілкуватися без прикрас.
Без макіяжу, не фільтруючи слова, скаржачись, або розповідати про те, що вас налякало, або про свої плани розповідати безпечно і не думати, що хтось може з ними скористатися, або обманути вас, або, я не знаю, розповісти ще комусь. От, і в таких моментах дійсно напруга зникає і відчувається задоволення потреби приналежати до якоїсь групи, або, наприклад, бути в безпеці. І ніби соціальна активність є, а потреба не задоволена. А ви просто потребуєте е, того соціуму, в якому вас будуть приймати, чути, реагувати на вас і вами цікавитися. Тобто зможе витримати ваші якісь тараканчики і дивинки, які інші люди можуть не сприйняти. Коли можна відчути, що да, це те саме, що я хотіла, це те саме, до чого я прагнула, це коли ви після зустрічі або після взаємодії з іншими людьми, або, можливо, побувши наодинці, ви відчуєте приємне тепло всередині. І напруга потрохи буде спадати. Найцікавіше, що задоволення потреб – це не завжди про комфорт, на жаль. А задоволення своїх емоційних потреб – це інколи сказати «ні», коли людям це не подобається. Інколи це вийти з стосунків, як би важко це не було. Інколи зініціювати ці стосунки самому, це також може бути дискомфортно. А можливо, визнати потребу у підтримці. Виходить так, що якщо ви комусь щось хочете довести, свою цінність, свою важливість, це вже втрата ресурсу. А поповнення ресурсу буде тоді, коли ви відчуваєте себе цінною, незалежно, чи ви щось робите, чи ви нічого не робите, яка ви, ви просто є. Ваша цінність в тому, що ви вже народилися. І тоді а, такий короткий шлях. Є емоційна потреба, є її задоволення, є зменшення напруги і відновлення ресурсу. А якщо є незадоволена потреба, тоді ми відчуваємо фоновий дефіцит і витік ресурсу, відчуття втоми і незадоволеності. Як же ж визначити, яка саме потреба ваша незадоволена і де ви можете собі в цьому місці допомогти? Дуже просто, у мене знову є три запитання, які ви можете задати до себе і, відповівши на які, отримуєте е, підказку. Поспостерігайте, після яких подій ви завжди втрачаєте сили. І подумайте, е, яку потребу ви не задовільняєте або зраджуєте в цій події. І третє, е, що ж ви такого терпите замість того, щоб подбати про себе? Тому що ресурс – це не те, що потрібно набирати і зберігати. Це те, що перестає витрачатися, коли ти чуєш свої потреби і починаєш їх задовільняти. Я відчуваю, наскільки мені бракувало знімати відео і як давно я хотіла зняти відео про відсутність ресурсу і наповненість.
Е, я дякую, що ви додивилися мене до кінця і були зі мною все це відео. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайки. Якщо у вас є якісь запитання або ви хочете поділитися, а, який ресурс, е, яку, е, потребу ви не задовільняєте, або ви навіть не думали, що це ваша потреба, то ви пишіть у коментарі, трошки порефлексуйте, мені буде дуже приємно почитати. Якщо вам подобається мій канал, то підписуйтеся, залишайтеся зі мною і до нових зустрічей. Па-па!